Без червоної доріжки та помпезностей. На вихідних у Чернівцях стартував чотирнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль. Ще торік через повномасштабне вторгнення найбільший український кінофестиваль проводили за кордоном. Однак цьогоріч, попри воєнний стан, організатори вирішили все ж повернути фестиваль в Україну. На відкритті побувала і знімальна група ТВА.
З хвилини мовчання за загиблими внаслідок ракетного обстрілу Чернігова та з вшанування пам'яті полеглих діячів кіноіндустрії. Саме так почалось офіційне відкриття чотирнадцятого Одеського міжнародного кінофестивалю. Ще торік свято кіно відбувалось за кордоном, однак організатори вирішили повернути фестиваль в Україну. І саме Чернівці стали основним містом проведення заходу.
Ми готувалися це два місяці. Якщо пам'ятаєте, ми, ми, ми зустрічалися на Миколайчук Open. Це, це було на початку червня, тоді виникла така ідея провести фестиваль у Чернівцях. Ми переживаємо, ми хвилюємося. Це є така подія визначна для Чернівців. Я сподіваюся, що всі отримують задоволення від перегляду фільмів, як гості міста, та так і, і чернівчани.
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, на Буковину завітало чимало іноземних фахівців кіноіндустрії, зазначає керівниця культурно-мистецького центру імені Миколайчука Тетяна Дяченко.
Знаково те, що багато наших закордонних колег наважилися приїхати сюди. Я гадаю, що наша Буковина, Чернівці дуже сподобаються їм, і ми матимемо багато плідної співпраці на майбутнє, що допоможе розвиватися і Чернівцям, і Буковині у всіх напрямках та галузях.
У дні фестивалю у Чернівцях покажуть сорок шість фільмів. Їх чернівчани та гості міста можуть побачити у двох локаціях – у центрі Миколайчука та у кінотеатрі «Чернівці», зауважує програмний директор фестивалю Алік Шпилюк.
Ми дуже вдячні, що в нас є друга зала тепер, і сьогодні зранку вже розпочались покази, вже були перші покази і національного конкурсу, і міжнародного конкурсу, і нашої позаконкурсної програми. І навіть ось ввечері, коли тут відбудеться церемонія урочистого відкриття, в кінотеатрі Чернівці можна буде подивитися два дуже цікавих фільми.
Генеральна директорка Одеського міжнародного кінофестивалю Анна Мачух зазначає, у конкурсних програмах фестивалю переважають документальні кіно.
Звичайно, не обійшлося, тому що в нашому житті це вже неможливо без цього обійтись. Це е, фільми про війну, е, про війну, яка почалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, е, і яка так е, війшла в наше життя абсолютно кожного українця. Тому, звичайно, знімається дуже багато документального кіно про війну, і воно об'єднано у нас кілька блоків. Це хроніки війни і Так ми, так, так переможемо.
Так, так переможемо.
У цей нелегкий для нашої країни час ми повинні підтримувати розвиток українського кіно, переконана телеведуча та акторка Дар'я Трегубова.
Зараз під час війни такі події дуже важливі, тому що вони, по-перше, дають зрозуміти всім, що українське кіно живе, що українські кінематографісти теж не здаються, що вони продовжують працювати. Тут відбувається дуже багато зустрічей, які згодом призводять до якихось нових проєктів. І розуміємо, що при цьому, якщо ми хочемо, щоб українське кіно жило, мають бути і фестивалі, і бюджети на нього, і зйомки, тому що інакше ми просто втратимо цю галузь повністю.
Спеціально для чотирнадцятого Одеського міжнародного кінофестивалю Укрпошта розробила марку, яку урочисто погасили в залі. Цього року до національної конкурсної програми ввійшли десять повнометражних фільмів. Із переліком кінострічок можна ознайомитись на офіційному сайті кінофестивалю. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.